Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни. Слухай, а давай запропонуємо йому збудувати нове житло.
Давай.
Давай он на тому пагорбі.
Ні, краще на дереві.
Ну ти що, він же не птах.
Ну і що, що не птах?
Якщо не птах, то для чого на дереві?
Та ну на тебе, ти все одно нічого не розумієш.
А ти що, все розумієш?
Звичайно, все. А ти як думав?
Ой-ой-ой, так уж і все.
Все.
Тоді чому вчора одержав двійку з математики?
А до чого тут математика?
А до того зовсім не все ти розумієш.
А ти все?
От я зараз тобі.
Це я тобі.
Ану, ну, хлопці, хлопці, ану, припиніть, припиніть швиденько. Що це ви собі надумали, а? Дивись, бійку розпочали. З якого приводу бійка?
Це все він.
Це я? Це все ти.
Ану, ну, тихенько, тихенько, зупинись, зупинись. Мені зовсім не цікаво дізнаватися, хто з вас перший розпочав оце неподобство. Краще б з глядачами привіталися. Оно, вони уже зібралися біля екранів.
Ой, це все вони бачили?
Ну, можливо, й не все, але хочу вам сказати, що дещо вони таки помітили.
Привіт, друзі.
Привіт, вибачте нам за таку поведінку.
От і добре, хлопці, добре, бо вибачення і розкаяння – це вже гарний-гарний початок. Доброго дня вам, мої любі маленькі телеглядачі! Вибачте, будь ласка, за запізнення. Просто я ходив до знайомого зайця на будівництві допомагати.
А що, зайці вміють будувати?
А як же? Ще й як умію! Хоча це і не те будівництво, яким ви собі його уявляєте. Просто мій сусід вирішив побудувати собі нову нору, бо стара уже геть засипалася. От я йому й допомагав.
А ми знаєш, за чого посперечалися?
Не дуже б то й хотілося повертатися до цієї теми.
Просто ми хотіли тобі допомогти збудувати нову оселю.
Мені нове житло?
Так, тобі.
А що тут такого?
А для чого ж? У мене і це хороше, а іншого мені й не треба. Мені і таке до вподоби.
Але ми посперечалися, чи можливо збудувати дім на дереві.
Тому й до бійки дійшли.
Он воно що. Ну що ж, щоб дати відповідь на це запитання, пропоную вам і нашим маленьким телеглядачам загадки. Слухайте уважно.
Загадка для малят.
Пташка пір'ячко шукала, щось у гіллі будувала. Покладе туди яєчка. Її хатка це... Знаєте відповідь? Будь ласка.
Гніздечко.
Вірно, молодець. Слухайте наступну загадку. Що за дерев'яну хату змайстрували ми із братом? І житло птахи в ній мають, що наш сад оберігають. Для білки в цій хатці запаси й тепло. І зветься та більчина хатка? Будь ласка.
Дупло.
Молодець, молодець.
Ой, як смачно!
Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати пташині гнізда. Для цього ми візьмемо корзинки, попросіть батьків, щоб вони вам спекли, або купуйте в магазині готові. Згущене молоко та горішки. Візьмемо наші корзинки і наповнимо їх згущеним молоком. І зверху викладемо горішками. Вони будуть у нас імітувати пташині яйця. Ось такі гнізда у нас вийшли. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та близьких. Смачного!
Це цікаво знати.
У незвичайних будинках живуть деякі племена на острові Нова Гвінея. Вони будують своє житло на висоті, уявіть собі, десятків метрів. Це е, спосіб захистити себе від підтоплення під час злив. Можна віднайти житла, збудовані на висоті навіть п'ятдесят метрів над землею. Що цікаво, то це те, що по цій невеликій драбинці вони щовечора підіймають додому усіх мешканців, від людей навіть до тварин, уявляєте собі?
Переваги такої оселі під небесами над житлом у печерах очевидні. В них, по-перше, сухо, по-друге, тепло і, по-третє, світло. На таку висоту не зможе забратися жоден хижак. Єдиним недоліком такого помешкання є важкий і довгий підйом. Ну, уявляєте собі, п'ятдесят метрів до гори по драбині потрібно підійматися. До речі, у Біблії розповідається про те, що місце, на якому зводиться дім, надзвичайно важливе. Один чоловік побудував своє житло на піску. Йому було там добре і затишно. Та коли пішов сильний дощ, потекли струмки води, і вони змили його хатину. Інший же збудував будинок на твердій кам'янистій поверхні. І води дощу не змогли його зруйнувати. Ну, звісно, він же ж будинок на камені збудував. Любі діти, можливо, ви бачили якісь надзвичайні будинки чи якісь дивні помешкання. Напишіть нам про це обов'язково. А листи надсилайте на адресу, яку бачите на ваших екранах.
А ви так можете?
Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо робити годівничку для птахів. Для цього нам потрібно клей, мішковина, шпагат, ножиці, пляшка, мереживо та стрічка. Приступимо. Беремо пляшку та кладемо мішковину. Її ми закріплюємо стрічкою. Ось так. Тепер нам потрібно зробити отвір. Тож ми беремо маркер та малюємо віконечко. Та вирізаємо цей отвір. Беремо ножиці.
Ось так. Тепер беремо мереживо та приклеюємо понизу. Беремо клей та приклеюємо. Зайве відрізаємо. Ось так. Тепер беремо шпагат та обмотуємо ним нашу годівничку. Намащуємо клеєм. Ось так. Тепер беремо ножиці та вирізаємо зайві нитки. Якщо вам буде тяжко, ви можете попросити батьків про допомогу. Ось так. Тепер прикрашаємо квіточкою та листочком. Намащуємо клеєм та приклеюємо. І ось цю частину також можна прикрасити квітами.
Все, наша чудова годівничка готова. Тепер ви можете сміливо поспішати до лісу та вішати її для пташків. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. Хай щастить!
То може збудуємо тобі хатинку?
А давай на дубі, що росте на галявині.
Дякую, дякую вам, друзі, за таку турботу про мене. Моя хатинка дуже зручна, а тим паче мені важко буде переносити на дерево мої смачні запаси. Та й не всі мої друзі, що схочуть прийти до мене на гостину, не всі зможуть вилізти на верхівку дуба, навіть на нижню гілку не всі зможуть дістатися. Я вже краще тут буду жити. А ви, якщо хочете змайструвати, краще змайструйте шпаківню.
Оце так ідея.
Гайда майструвати.
Зачекайте, зачекайте, я вам допоможу. От тільки інструмент візьму, і ще ми ж забули попрощатися з нашими глядачами. До побачення вам!
До побачення, до наступної зустрічі!
Ми чекаємо нової зустрічі з вами. А зараз я беру інструмент, я беру інструмент і ходімо майструвати.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.
Добрячок, Добрячок, дивися.
Що, що, що? Так, дівчатка. А зачекайте, а, а де ви взяли цей конверт?
Це нам сорока передала.
Та що в лісі листи розносив?
Навіть не уявляєте, яку радість ви мені сьогодні принесли в мою оселю.
Що?
А я вам скажу, що це ж останній урок небесної перлинки. Ось оці уроки дев'ять я отримав раніше, а цей чекав і ось нарешті дочекався.
Відкривай, відкривай скоріше.
Так, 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 поспішаю. Що тут? Ану, зачекайте хвилиночку. Так, я перегляну дещо. Так, історія. Історія є. Так, розмальовка. На місці розмальовка. Так, хвилиночку, хвилиночку. Ребуси. І ребуси теж тут.
А це що?
А, це кожного разу, як я отримую у конверті урок черговий, то там разом знаходиться ось така гарна кольорова намистинка.
А в цьому конверті є така перлинка?
А я, а я не знаю, мені здається, повинно бути. Ну, споглянь. Ху, от тобі й так, як і кожного разу. А дивіться, що я з ними роблю. Я взяв таку мотузочку, нанизав, нанизав дорогоцінні перлинки, і в мене вийшла така кольорова, дуже гарна стрічечка. Ану, Дашо, спробуй нанизати останню десяту перлинку, яку наші малята кожен зможе отримати. Так, так, давай.
Я теж хочу такі уроки і, так, і такі перлинки. Я теж.
Та не журіться, дівчатка. Ваше бажання мені, мені зовсім легко виконати. Так само, як і, і ваші маленькі, маленькі глядачі. Якщо ви бажаєте отримати уроки Небесна перлинка і ось ці дорогоцінні такі намистинки, пишіть за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. І ці уроки обов'язково будуть у вас.